По закінченню громадянської війни і створенню радянської держави логіка розвитку державної ідеології потребувала створення нового пантеону власних героїв. Хоча на протязі існування Радянського Союзу ставлення до них було різним. Від абсолютної ідеалізації до зрівняння з кримінальним елементом. Хоча фактично в науковому обігу фактичних даних або фактологічних даних було обмаль.
Одним з таких діячів громадянської війни на території Миколаївщини був Никифор Урсулов. Він народився у 1883 році в селі Білоусівка нинішнього Вознесенського району в безземельній селянській родині. Не отримавши ніякої освіти, в 1914 році потрапляє до лав Червоної армії. Там, за вміння поводитися з кіньми і за відповідний зріст, його зараховують до кавалерії. Але в цьому ж році війна для нього і закінчується. Він потрапляє у німецький полон. Як він потім написав в своїй автобіографії, що в 1916 році втік з полону, та за свідченнями його співслужбовців, нас німці просто відпустили по домам, бо їм самим же бракувало їжі.
1917 року Никифор Урсулов в формі уланського вахмістра повернувся до рідної Білоусівки, де невдовзі зіткнувся з німецькими заготівельними підрозділами. Вони реквізовували птицю, худобу та зерно в селян, в тому числі забрали корову з двору його батьків. Після останнього він приєднався до місцевої більшовицької організації, яка почала утворювати власні воєнізовані підрозділи. Командиром одного із таких і був обраний Никифор Урсулов. Його загін наприкінці 1918 року налічував близько 100 осіб.
В багатьох публіцистичних нарисах та наукових роботах радянського часу мова йшла про героїчні здобутки загону Никифора Урсулова, який обеззброював цілі полки, захоплював бронепоїзди, завантажені зброєю. Втім, факти, в тому числі і свідчення учасників загону, задокументовані в 20-ті роки минулого століття, Працівниками відділу історії партії Миколаївського окружкому свідчать про інше. Зокрема, його заступник свідчив про те, що частково для загону зброя була закуплена у німців, а частково була закуплена у гайдамаків. Причому кошти для закупівлі зброї були роздобуті в Вознесенському банку, на який було організовано наліт. Сама ж героїчна революційна боротьба розпочалася з реквізиції худоби та сільськогосподарської техніки у німецьких колоніях, які відразу ж були роздані родичам учасників загону Урсулова.
У лютому 1919 року, коли чисельність загону Урсулова сягала вже 400 осіб, він був реорганізований в полк та включений до складу Червоної армії. Наступного місяця новостворений перший Вознесенський кавалерійський полк разом з іншими підрозділами почали наступ на Одесу. В ході одного з боїв під Березівкою при активній участі Никифора Урсулова було захоплено декілька французьких легких танків. Один з них отримав ім'я «Борець за власть Советов» та був відправлений в подарунок Леніну.
При наявності деталізованих свідчень колишніх бійців полку про всі бої та сутички, де було захоплено кілька гвинтівок чи десяток патронів, нема жодного опису захоплення танків. Учасник тогочасних подій Ширяєв в 1923 році в своїх спогадах написав: «Увидев впервые такие чудовища, как танки, наша братва струсила». Інші ж учасники лише багатозначно вказують – був туман. Письменник Слободянук на основі тих же свідчень в 1958 році писав: «Нікіфор Урсулов лежить попереду полку і в безсилій люті стискає кулаки. Тонким почуттям командира він вловлює все, що діється у нього за спиною».
Аналіз більш об'єктивних джерел, а саме свідчень повстанців, говорить про відсутність героїчних моментів під час захоплення танків. Втім, така непересічна подія не могла не бути відзначена вищим командуванням. І тому Никифор Урсулов був нагороджений як червоний герой срібним портсигаром з гравіруванням «Південна група військ, 12-та армія червоному герою».
В ході подальшої війни за встановлення радянської влади на Україні Урсулов та очолюваний ним полк брав участь ще в ряді кампаній, зокрема взятті міста Фастів, розгрому ряду деникінських частин.
За що в кінці 1919 року Урсулов був нагороджений орденом Червоного прапора. Що ж до загальної характеристики полку, то аналіз документальних фактів вказує на те, що цей підрозділ був непогано озброєною, недисциплінованою, слабо керованою бойовою одиницею з яскраво вираженим бандитським нахилом. Останнє проявлялося в численних фактах грабунків, мародерства, гвалтувань.
Численні скарги змусили відреагувати на це і особливий відділ 45-ї дивізії, в складі якої воював перший Вознесенський кавалерійський полк. Та з ініціативи командира одного з кавалерійських ескадронів, за неперевіреними даними самого Никифора Урсулова, вся делегація особливого відділу була розстріляна. Коли командир дивізії особисто приїхав, щоб з'ясувати обставини, то отримав наступні пояснення. То хлопці випробовували німецькі карабіни на дальність польоту кулі. Переоцінивши власні сили, Никифор Урсулов в січні 1920 року зазнав поразки у сутичці з однією з київських банд. З цього бою живими вийшов лише один кавалерійський ескадрон, а командир полку, сам Никифор Урсулов, кинув його і втік додому, в село Білоусівку. Туди невдовзі прийшла телеграма із штабу 45-ї дивізії з вимогою арештувати та повернути дезертира. Але виконати наказ було нікому. Місцевий відділ ЧК був розігнаний Урсуловим за намір реквізувати у нього 5 корів. Районне ж партійне керівництво, не вдаючись в деталі біографії червоного героя, призначило його на відповідальну роботу директором одного з найбільших в республіці місцевого кінного заводу імені Будьонного.
Відповідно до актів щорічної контрольно-ревізійної перевірки, все керування Никифора Урсулова зводилося до невиконання рішень та ігнорування побажань парторганізації. Самовільна роздача коней колишнім підлеглим та командуванню, використання всього прибутку підприємства на власний відпочинок та розваги командування та інше. Згодом захворіли всі коні, яких прийшлося перестріляти, оскільки вони захворіли сапом. А заводський ветеринар, механік за фахом, не знав, як їх лікувати. Про все це знала місцева партійна організація, але вона обмежилася партійним зауваженням, а згодом призначила Никифора Урсулова головою Вознесенської районної партизанської комісії.
Останню через рік також змушені були ліквідувати, оскільки її голова використовував всі кошти комісії не на допомогу бійцям за владу рад, а на утримання власного господарства та власних найманих робітників. Представників же контролюючих органів під загрозою використання зброї не допускав до звітних матеріалів комісії та до Вознесенська взагалі. Після ліквідації комісії Никифора Урсулова як досвідченого військового, адміністративного та партійного керівника призначили директором Вознесенського маслозаводу. Результативність керування останнім не була кращою за попередні організації, що фіксувалася періодичними ревізійними перевірками та черговою партійною доганою. 1937 роком датується єдиний збережений, власноручно написаний червоним героєм документ – автобіографія. Середня висота літер 4 см. Майже в кожному слові допущені помилки. Факт промовистий і дає пояснення, чому Урсулов не міг зрозуміти елементарних основ діловодства та бюрократії, не кажучи вже про бухгалтерію. Нерозуміння та недотримання партійної лінії, а інколи навіть відкриті виступи проти неї, зокрема непоодинокі звільнення арештованих районним відділом НКВС селян, інколи навіть з використанням зброї, призвели до арешту самого Никифора Урсулова в жовтні 1937 року.
Підставою для арешту стало керівництво повстанської есерівської організації, а доказами видачі довідок соціально небезпечним та неперевіреним особам про їх пролетарське походження, а також висловлювання Урсулова щодо подій в країні та в районі. Зокрема, під час розкуркулення та ліквідації куркульства як класу на одних із зборів жителів Вознесенська 3 йому було задано питання: «Товариш Урсулов, ми воювали за землю, а у нас відбирають хліб». На що той відповів: «Бачили очі, що купували, то їжте, хоч повилазьте».
В числі додаткових обвинувачень оперуповноваженим 4-го відділу УНКВС сержантом Абрамовичем було висунуто і антисемітизм. Підставою для нього було свідчення вознесенського більшовика Бабенка про слова Никифора Урсулова. «Оно, конечно, мы революционеры и любим советскую власть, но вот жиды, жиды». Эту фразу, преисполненную сарказмом, помнят все старые коммунисты Вознесенской организации.
В якості додаткового і менш вагомого доказу слідчим були наведені слова Никифора Урсулова, сказані в присутності Дибенка і Колонтай. «Мы воевали не для жидов, а для себя. Но мы дураки, сдали власть жидам. Но это продолжаться долго не будет. Они не будут нами управлять. Мы их должны уничтожить. Иначе они уничтожат нас». Відсутність будь-яких підтверджень того, що саме Урсулов був автором цих висловів, змусила слідчого відкинути звинувачення в антисемітизмі. Крім того, істориками не знайдено жодної справи, де б вказаний слідчий не звинувачував би арештованого в антисемітизмі, що закономірно наштовхує на думку про вигаданість подібного звинувачення. Більш серйозним пунктом звинувачення був той факт, що Никифор Урсулов носив два ордени, хоча нагороджений був одним. Інший, за його свідченнями, був куплений ним у директора колгоспу «Зелений гай». Останній же на очній ставці це заперечував. Втім, вказаний факт був єдиним, що визнав за собою Урсулов під час перших допитів. Після 2 тижнів перебування у в'язниці Урсулов, який не визнавав за собою майже жодної провини, почав погоджуватися з усіма пунктами звинувачення, що, очевидно, пояснюється методами ведення слідства на той час. 18 грудня 1937 року він, так би мовити, чистосердечно визнав всі пункти звинувачення.
Відповідно до подальших матеріалів трьохтомної справи Никифора Урсулова, він організував повстанську організацію із числа місцевих голів колгоспів та колишніх офіцерів свого полку, які ставили за мету повалення радянської влади під час війни. Єдиним доказом, який фігурував у справі, це була вилучена мисливська зброя.
Постановою трійки при УНКВС в Одеській області від 26 грудня 1937 року всі заарештовані по цій справі були засуджені до розстрілу. 7 січня о 24 годині в Одесі Никифор Урсулов був розстріляний.
В 1957 році письменник Слободянук офіційно звернувся до Генеральної прокуратури СРСР з проханням надати йому інформацію про Никифора Урсулова для підготовки біографічної книги. Йому було відмовлено, але за поданням прокуратури розпочався перегляд справи. І вже 12 серпня того ж року постановою Миколаївського обласного суду за відсутністю складу злочину справа була припинена.
В роки перебудови на обласному, республіканському та союзному рівнях було підготовлено та опубліковано багато публіцистичних та наукових робіт, які вихваляли та ідеалізували політично репресованих діячів громадянської війни. Окремий міф було створено і щодо Никифора Урсулова та його дружини, яка, зокрема, за свідченнями колишніх червоних партизанів, воювала разом з чоловіком і теж була нагороджена орденом Червоного прапора, який був конфіскований в 1937 році і помилково приписаний її чоловікові.
Не виключно, що, можливо, колись і буде написана книга про неосвіченого селянина Никифора Урсулова, який волею долі був втягнений у вирій революційних подій 1917-20 років і на керівні посади після них. Але проте так і не зміг, а чи не схотів усвідомити і розрізнити такі поняття, як партизанщина, самоуправство, державна політика. Він за це дуже жорстоко розплатився. Ціною було власне життя.